Коли Ісус Христос прийшов сюди на землю, Він навчав всього того, що навчив його сам Господь Бог. І саме через те правильне вчення людина може отримати спасіння. Чому Господь Ісус Христос дав нам книгу Об'явлення? Тому що люди почали спотворювати Слово Боже. Ісус Христос наводить корекції в кожній церкві, і Він говорить, що їй потрібно виправити і як їй потрібно служити для того, щоб залишитись церквою. Тому кожній церкві Ісус Христос давав вже поправку, тому що вона відступила від істинного Слова Божого. На сьогоднішній день дуже багато церков відступають від Слова Божого. І якщо немає Бога, немає любові, церква перетворюється на релігію. Ісус Христос дає корекції кожній церкві, і Він каже, що покайся, а ні то я зрушу твій світильник. Тобто Господь застерігає. І коли ми слухаємо вчення таких лжевчителів, лжепророків відносно, і ми не можемо спасти своєї душі. Коли ми слухаємо чисте неспотворене Євангеліє, наша душа буде врятована, бо тому що саме для того Господь нам дав своє Слово. І не ми повинні слухати тих людей в житті, яких є результат, а не тих, які вміють дуже багато говорити без толку. Тому Ісус Христос каже, хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє в церквах. Істинні поклонники будуть поклонятись в дусі і істині. Перебуваючи в Слові Божому, Господь дає нас, нам ясність розуму, дає нам духа для того, щоб ми розуміли Слово. І кожна людина, яка вже погружається в Слово Боже, вона отримує духа, і для того ми можемо вже зрозуміти, що ми робимо неправильно. Тому стандарт дитини Божої, він високий, але Бог хоче, щоб наша душа була врятована. Тому давайте вивчати Слово Боже, бути прекрасними дітьми Божими, не бути в прокляттях, а бути в благословенні. Амінь.